Сьогодні приготуємо пасту з грибами. Обсмажуємо кедрові горішки. Нарізаємо цибулю та гриби великими шматочками. У мене ерінги. Далі нарізаємо дрібненько моркву. Підсмажуємо гриби, додаємо вершкове масло та тим'ян. Окремо обсмажуємо цибулю, моркву та часник. Додаємо гриби до нашої піджарки. Відварюємо пасту. В гриби додаємо біле вино та випарюємо алкоголь. Натираємо твердий сир. До грибів додаємо воду та пасту. А потім пармезан та все перемішуємо. Всім приємного, куштуйте!